Я не знаю, десь чотири, а то і більше.
Більше. Ми минут вже сім тут сидимо десь. Ми в п'ятнадцять п'ятдесят п'ять десь приїхали.
Я не
Якщо це всі,
Леон...
знаю.
буде грустненько.
Да, нас роз'їбуть, ми тільки зайдемо.
Зайдемо. М, Сумніваюсь, що цей.
Ні, ми не зайдемо.
Леонардо, поміняй нік на НГшний.
По, по, по формі, да.
А чо по формі? Я ж, я ж від Фібу прийшов на КНГшку.
Е, ну, але все одно. Ну, ти, типа, я зараз знаходишся на ен ге, то краще отак.
Добре, дай мені ролінгешки поки що.
Щас, секундочку.
Ні, якщо це реально всі, то
Да,
Грустно.
це якось цей.
блядь.
Та вже, походу, треба їхати, я не знаю, ми вже дуже дохіра.
Ну все, виїжджай, виїжджаємо тоді. Так.
А хто викрав?
А, оце надії, понадіявся. Так, давайте, де нам, куди нам? На село альтруїстів цих, да?
Ну да.
Мгм. Ілля, ти ведеш відкат?
Да, конечно. Що тоді до ворот заїжджаємо?
Ну да.
У мене взагалі один АФКшник, який в машині, все.
Капець.
Я взяв просто, щоб з собою. Та в нас, блін, ж на поставку всі поїхали.
Ну, в нас, в принципі, так само, ну, все, парочка зібралась.
Ну, блін, так нас там стоїть щось одинадцять чи що, чи дванадцять людей. Вас там стоїть дев'ять чи десять, а фібів всього п'ять чоловік. Вместе з тим і з тим.
Так у них там, так у них там е, цей сорок у фракі. Чи п'ятдесят.
Та якийсь капець.
Мара і Мара буде, походу.
Ой, сорі.
І байкери.
А. В смысле, а в байкерів союз з Марою?
Ну да. Ну, союз з Марою, е, грувами.
Поняв.
А ні, ні. Одного почти збрив. Я сиджу собі з бронебійки тулю.
Блядь, вони скидують, я не знаю, де вони нахуй. Та їбать їх. с- Сука, вони повсюди.
А, вони з гори скидують.
А ну, з- забийте, це ГГ.
Ну така смисл, ми просто прийшли побігати, блядь.
Ну, так, а що ти зробиш? Їх тут людей.
Треба було з бронебійки.
е, Їх тут людей тридцять або сорок. Ну.
Зря биканули, походу, сорян. Чо то сили не розчитали, походу. Ми думали, вас тут п'ять людей. А, бля.